Добрий день, Литва, добрий день, глядачі. Сьогодні з нами заступник голови СБУ Віктор Ягун, генерал-майор,
Колишній заступник голови.
колишній заступник. Ну, колишніх не буває, як кажуть. Хочу поговорити про сьогодення, про ті проблеми, які сьогодні в нас є, і загалом про геополітичні рухи, що зараз відбувається і чого очікувати. Також на тему інформаційного засмічення Росією всього світу, я би так сказав. От. Так ми можемо почати. Скажіть вашу думку, що з Залужним, що з Сирським, що відбувається, добре це, чого очікувати?
Слухайте, ну нічого надзвичайно не сталося. Президент в межах своїх повноважень змінив керівництво, сказав, що ми пройшли певний етап, етап закінчився, ми перейшли до іншого етапу, потрібні інші люди, інший підхід і все. Я не розумів тої трагедії, яку тут всі в нас почали розкидатися, тому що я розумію, коли в Росії роблять собі царя і на нього моляться, але коли в Україні постійно роблять собі якогось куміра і визначають його, що все, от він є і все, без нього все зразу валиться, проблеми. Нема ніяких проблем. Люди, які зараз призначені, вони не впали десь там зверху, вони як були, так і є в системі Збройних сил України, всіх знають. То, що зараз почалася дискредитація певних осіб, причому дискредитація з подачі російських телеграм-каналів, там, соцмереж, ну, чітко проглядається намагання Росії використати цей момент для того, щоб, ну, якщо не дестабілізувати ситуацію в Україні, то, по крайній мірі, пересварити тут частину якимось там, не знаю, дурницями.
Якщо трошки такі, ну, більш гострі теми, це, наприклад, призначення нового командуючого ТРО. Ми з вами майданівці, всі ми знаємо, да, що, ну, є така інформація, що під час розгону Майдану він керував цим. А тепер він має керувати ТРО, яке складається в більшості своїй з добровольців, майданівців. Прокоментуйте, чи як сприймати цю інформацію? Можливо, і позитивно треба, можливо.
Знаєте, у мене таке питання. От я декілька разів сьогодні спілкувався, я питаю, а як ви відноситеся до таких прізвищ, як в 2014 році був призначений першим заступником міністра внутрішніх справ генерал Яровий в 2014 році, який разом зі мною виводив правий сектор з готелю Дніпро, де вони озброєні сиділи, ми вдвох, точніше втрьох. Колишній керівник самооборони, голова Верховної Ради, там, чи він тоді, він тоді був Іншу посаду займав секретар РНБО Парубій, Яровий і я. От ми втрьох виводили правий сектор. Так от Яровий був при Януковичі командуючим внутрішніми військами. А як ви відноситеся до наступного командуючого Національної гвардії, а потім міністром оборони Півторака, який при Януковичі був ректором академії, яка готувала внутрішні війська? А як ви відноситеся до одного з керівників так само командування територіального Балана, який був один з керівників внутрішніх військ при Януковичі і так само був на Майдані, а після Півторака став командуючим Національною гвардією, а при Залужному був його заступником. Тобто, розумієте, ну, давайте чесними бути. Це так само, як до Сирського. Знаєте, коли він був командуючим при Залужному, був командуючим сухопутними військами, ніяких претензій не було. Як тільки його призначають на посаду вищу, зразу згадують, що в нього батьки в Росії. Ну, а раніше де батьки були. Тобто, ну, треба адекватно підходити до речей. Тому що були генерали. Я це можу сказати точно. Як людина, яка була під прикриттям, тому що я був співробітником Служби безпеки, я не міг собі дозволити розкритися, і я був під прикриттям в спеціальному відділі спеціальних операцій самооборони Майдану. А враховуючи, що в мене були контакти з генералітетом, я був колись начальником військової контррозвідки по начальником відділу по головному управлінню національної внутрішніх військ, і я знав всіх генералів внутрішніх військ, і я через них отримав дуже специфічну і потрібну для Майдану інформацію. І вони це не приховували, в них не стояло бажання зробити кровопролиття. Вони виконували ті обов'язки, які вони виконували. Я до чого веду? Якщо є до цього генерала чіткі дані, що він злочинець і здійснював злочинні накази і має сидіти, то чому за 10 років йому нічого не було пред'явлено? А зараз все згадали.
Тобто ми можемо заспокоїти народ.
Знаєте, Сирський не народився в Україні. Так я не народився в Україні. А давайте згадаємо Куйбіду. Да? От був такий Куйбіда, мер Львова. Він, до речі, народився там, де і Медведчук, в Красноярському краї, блін, в Сибірі. Чому? Ну, тому що батьки були виселені. І Куйбіда нормально був і мером Львова, і головою руху, і депутатом Верховної Ради. Починають щось згадувати якісь такі, ну, я вибачаюсь, закрили цю тему.
Тобто ми можемо в цьому плані заспокоїти народ, що давайте дивитись на дії, а не на плітки.
На дії людини, на його думки, на те, що він справді зараз робить, а не згадувати.
Скажіть, будь ласка, є такі розмови в народі, в інтернеті про те, що чим гірше на фронті справи у Росії, тим більше в нас якось в Україні всередині виникає таких провокацій, ну, до протестів, там переслідування, вірніше, сліжка за журналістами Бігуса, там арешти бізнесменів, проблеми у всяких ГО та волонтерських організацій. Чи не може бути це якась операція для того, щоб зсередини нас розвалити? Як це сприймати?
Я не думаю про це. Я думаю, що коли в Росії проблеми, а в нас тут такий спокій, то в нас деякі люди забувають, чим вони мають займатися, розумієте? Їх постійно треба ставити на місце. А це все залежить від того, хто як контролює. У нас зараз чітко, за останні 10 років, воно просто на найвищому рівні, що журналісти, що громадськість і громадський контроль, він здійснюється, правда, не так, як має бути по законодавству. Да? Наприклад, у нас є передбачено, що коли Служба безпеки має бути контрольована і за неї має бути нагляд з боку громадськості через Верховну Раду, де має бути створений спеціальний комітет. Ну, комітет не створений, поки що так залишається, як і є, президент там призначає, звільняє. Але, на жаль, так, як є, закону нового немає. І що журналісти, що суспільство змушено такими специфічними методами ставити деякі структури, деяких керівників на місце. Я думаю, що це так само позитивно. Ви бачите, нічого, якщо хтось щось хотів зробити своїми брудними ручками, йому це не вдалося, всіх поставили на місце, кого треба звільнили, кого треба поставили в рамки, провели реорганізацію. Я так підозрюю, що дуже чітко освоїли ті уроки, які суспільство їм дало, і таких речей більше не буде. Така сама ситуація і по якимось іншим речам. Не треба мовчати, треба говорити. І це от якраз той момент, коли ми спільно з суспільством, журналістами, з правоохоронцями народжуємо нову Україну, нове ставлення до деяких речей і йдемо вперед, а не назад.
Дякую. От ми підходимо до такого, все, що ми обговорили, воно пронизане інформаційною війною, протистоянням. Тобто, я хочу запитати вас, от Росія використовує ці всі наші, скажімо, нашу боротьбу внутрішню, провокує, якось вкидає інформаційні приводи, якісь замовчує, якісь навпаки піднімає, розганяє інформацію всередині країни, і не тільки всередині, і всередині інших країн, наших партнерів. Як з цим боротися? Тобто, що нам робити, щоб протидіяти або нівелювати їхню інформаційну атаки?
Нівелювати атаки дуже складно. По-перше, не треба вестися на будь-які вкиди, які розповсюджуються анонімними джерелами.
Це раз. По-друге, треба, ну і відповідно від цього, відштовхуючись, треба розуміти, що якщо є бажання отримати інформацію, то інформацію треба відкрити з відкритих джерел, верифікованих якихось сторінок, від людей, яких ви розумієте, хто за цим стоїть людей. І треба розуміти, що ми працюємо довго, на марафон, а вони в спринті. Тобто вони вкинули, розігнали цю якусь там біду і зразу відскочили і спостерігають, як ми її самі розповсюджуємо. От це дуже чітко зараз видно по тому, як вони з генерала Сірського спочатку робили якусь там російсько-радянську людину, а потім спробували дискредитувати його належністю, там, що в нього родичі там десь не там, потім ще якимись речами, там от українська мова у нього не така, як треба. І вони ж як? Вони вкид зробили і зразу відійшли. А нам просто треба спокійно, не спіша розбивати ті всі речі і користуватися тими меседжами, які нам дають наші ж спеціальні служби, які вже створені. Наприклад, є центр протидії дезінформації при РНБО. Там призначена дуже, дуже чудова людина Андрій Ковальов і Коваленко. І він досить красиво і все спокійно це все розказує. Треба просто, навіть не треба нічого шукати, якісь аргументи проти. Просто треба туди зайти, подивитися, що вони написали, зробити собі висновки. І якщо якісь є, ну, в когось якісь виникають питання, просто аргументовано посилати їх на ті посилання і казати, ну так а що ви хочете? От, будь ласка, відповіді на всі питання.
Так, ну, мені здається, що ефективно ще обговорювати ті питання, які, от, наприклад, на рівні пліток, як я вас запитав про нового командувача ТРО, ви чітко все розказали, і мені здається, більше питань не має бути. Та, тобто, щоб це не було десь підкилимно на рівні пліток, а обговорити один раз, дати відповідь і закрити тему. Що на геополітичному рівні? Тобто на геополітичному рівні росіяни теж діють так само, як в нас всередині, да, роблять вкиди. Це останнє інтерв'ю з Такером. До речі, не втримаюсь, скажу, мені дуже сподобався російський, хороший русський, Невзоров сказав так, що інтерв'ю класне, тільки не вистачало білого халата на Такері Карлсоні.
The threat I think you're referring to is a Russian invasion of Latvia,
Тоді було би все взагалі правильно. От, ну, на геополітичному рівні, тобто Литва, Латвія, ну, Балтія, Польща, втручання в вибори в Європі, зараз буде багато виборів, вибори в Штатах, втручання.
Poland.
Що від нас залежить, від громадян України, від України загалом? Що ми можемо робити? Яка наша тактика, стратегія має бути з цього приводу?
Я думаю, що там треба єдність. Це в першу чергу. Тому що коли ми починаємо якісь дрязги і внутрішні, і якісь внутрішньополітичні, ще якісь, розумієте, я завжди щирою повагою дивився на поляків, які в певні моменти просто об'єднувалися і казали, ми поляки. Ми там потім там якісь там По партійній належності, там, не знаю, там навіть віросповідання, можливо, навіть різне. Але в першу чергу ми поляки. От і все. І нам так само треба розуміти, що ми в першу чергу українці. Нам треба виграти війну, нам треба побороти ворога, а вже потім будемо розбиратися, хто якої політичної належності, хто що любить, хто що їсть і в яку церкву ходить. Головне, щоб ця церква була не московська. От і все.
Згоден, дуже згоден, що да, московська, ну я б не сказав церква, да, я її називаю московська не церква ФСБ.
Ні, ну, насправді, юридичною мовою це називається псевдорелігійна організація. От і все.
Скажіть, будь ласка, а от Балтія, там зараз засилля росіян, які виїхали з Росії, також там багато українців, на жаль, вони там більшість російськомовні, там навіть стоїть питання, от я це знаю від колег по нашому LOOK TV і з інтернету, там стоїть питання на досить високому рівні русифікації Литви завдяки цим двом групам, тобто українцям російськомовним і росіянам, які теж російськомовні і нібито хороші. Як їм діяти? Яка порада може бути на нашому досвіді українському для суспільства литовського?
Насправді для литовського суспільства дуже жорстко треба діяти і казати, слухайте, каже, якщо ви українець, то ви визначайтеся, чи ви українець, чи ви росіянин, чому ви говорите на якійсь мові. Ніяких мовних привілегій не треба надавати, ну це просто абсурд, бо вони можуть дійти до краю. Якщо є бажання відкривати етнічні школи, ну от як росіян, так? Етнічні школи можуть бути тільки за сприянням самих громад і на гроші громад. Ніяких державні підтримки. Це стосується, до речі, і українців, тому що треба ставити всіх в рівні права. Хочете вчити українську мову? Є бажання, будуть вчити українську мову. Нема бажання, будуть шукати якісь відмовки. Це завжди так було. Інша справа, що можна через посольство, наприклад, українське, да, там отримати підтримку і в якійсь мірі там отримати якісь речі. Ну, там, наприклад, в Литві це є позиція така, що у нас є там, ну, як, національна створюючі нації, які колись там були в Литві, і вони нікуди звідти не ділися. Да? Це в першу чергу литовці, потім можна сказати поляки, потім треба згадати кримчаків в тому ж самому місті, де вони там.
Таке.
Да, і, напевно, можна навіть згадати балторусів, як вони говорять, тобто білорусів і українців, які так само колись входили в Велике Князівство Литовське. Причому тут русські, ну, така справа. Тому, якщо є державна підтримка, ну, така справа, але це все каже, що треба жорстко ставити питання. Слухайте, ви приїхали в Литву, вчіть литовську мову, все, забули це питання. До речі, литовська мова в деяких словах настільки близька до української, що час від часу просто дивуєшся.
Так, я знаю литовську мову, і я так навскидку нарахував біля 30, ну, майже однакових слів. Не буду перераховувати зараз, але це так і є. Я вам дуже дякую, Віктор. Можливо, ви ще хочете щось додати, що я не запитав для наших глядачів.
Литва для мене дуже близька країна, і там в мене багато друзів, і я сподіваюся, що ще не один раз там буду. Я нещодавно там був і зустрічався з людьми, ми активно працюємо через наш фонд, тому особливо у нас дружні стосунки з поліцією в Каунасі, Каунаською поліцією. Тому я сподіваюся, що ця дружба в нас залишиться, і ми і далі будемо йти вперед, і наші країни залишаться не просто дружніми, а справді такими реально братськими країнами, а не псевдобратськими, як колись нас вчили.
Дякую вам, Вікторе, за приємну розмову і дуже чітку, і за те, що ви розставили крапки над «і».
Дякую.
Нам все стало зрозуміло. Дякую.